Доброго ранку, друзі. Триває ранкове еспресо. В нашій студії вже є гість.
Так, це Сергій Фоменко, більш відомий як Фома, лідер, фронтмен гурту «Мандри», і не тільки гурту «Мандри», в нього є купа проєктів, тож доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну, а перша подія – це вихід вашого нового англомовного синглу під назвою «Жовтий якудза».
Ні. Сингл називається Tom Stranger and the Travelers. Ось він так
Ага,
Переплутав.
виглядає. Прошу.
Том Стрейджер, тобто Том Дивак і мандрівники.
Заберу. Ну, не то, що дивак, скоріше він іноземець, але не в точному розумінні того слова. Скоріше, російське слово є таке чужестранець. Тобто він якби не рідний ні там, ні там.
Угу.
Він такий собі волоцюга, по суті. Десь, по суті, так. І незрозуміло звідки, скоріше, так.
Але це зараз...
Говори.
Добре, ну, <laughs> це вийшла англомовна версія і...
Говори.
Цей сингл, максі-сингл, частина майбутнього нового альбому «Мандрів», який буде англійською мовою, німецькою мовою, українською мовою. Можливо, ще якісь будуть мови.
Цікаво.
Бо зараз ми просто ці пісні, до речі, написані вони якраз гастролями в Штатах і в Канаді. Ми гастролювали, і коли, ну, є можливість багато спілкуватися і відчувати багато нових емоцій, то пишуться пісні. Насправді їх більше, просто до цього часу ми встигли зробити якісно тільки ці чотири, тому от вони вийшли. І кожен альбом, бо альбом ми плануємо видавати новий як в Україні, так в Європі, так і в Штатах, ну і в Канаді так само, ну, в Північній Америці. Відповідно, кожен з цих альбомів буде мати локальне видання і трошки мати відозмінену назву залежно від того середовища, де він буде видаватися. Відповідно, Tom Stranger and the Travelers, тому що там дуже часто мене питали, як тебе звати, я кажу, Фома, вони Тома,
<laughs>
Їм важко це вимовити.
окей, тобто їм важко сказати слово Фома, тому ми вибрали Том.
Важко, важко.
Ну, я подивився, що Том найбільше до того підходить, а що за Том? Stranger, бо він не звідси.
Угу. Ну і Travelers, асоціацію до мандрів.
Звичайно, бо і мандрівники, так, то така частина.
Угу. Угу.
Тобто такі, також там будуть ремікси, кліпи нові, то все буде мультимедійний диск. Якби, і тому цікаво з цим погратися, з цими такими різними речами. Воно все працює, це цікаво. Крім того, в альбомі бере участь, він цікавий тим, що креативну частину в ньому робило троє таких різних українців. Це Том Стренджер, власною персоною, це з України.
Угу.
Пан Роман Швед, який дуже добре допомагав мені робити з тих текстів англійських, яких я розумію, ті, що розуміють всі інші.
Адаптував це тексти.
<laughs> Так.
Угу.
Роман Швед, він українець американського походження, ну, в принципі, він американець.
Угу.
Але, ну, якби, і українець десь приблизно 50-50, він дуже добре, звичайно, говорить англійською, він складає тексти, тому мені дуже допомагав. І Василь Попадюк, який грає на скрипці, дуже відомий український скрипаль з Канади. Тобто це отакий у нас Креативна частина. А мандрівники робили весь саундтрек далі. Тобто це ми спільно таки.
Угу.
Насправді це відкритий проєкт, і я думаю, що ми взагалі The Travelers — це поняття широке, ми будемо з цим працювати якось відкриті до будь-якої співпраці з будь-якими музикантами, так що.
Ну, коли вже Тарас згадав про якудзу, вже розкажіть про нього.
А Якудза — це частина проекту Фома Шансон, знову ж
Що це таке?
Угу.
таки, бо є проект Мандри, є Фома Шансон, і от тепер уже з'явився новий дочірній проект <laughs> Tom Stranger and the Travelers.
У нас навіть є кліп, здається, ми можемо подивитися.
Да, Якудза — це класне, класне відео, яке зняв Борис Денисевич, український аніматор, за моїм сценарієм, але режисура його, там багато його фішок цікавих.
Угу.
Це кліп про те, як любов перемагає зло. В даному випадку у вигляді японської мафії.
<laughs> У вигляді японської мафії.
Так. Так, коротко, це історія кіднепінгу, але помилково, під час якого зав'язалися стосунки. І якби, ну, любов, скажімо так, яка перемогла зло, в даному випадку замовлення боса клану мафії для того, щоб викрасти дочку багатої людини. Власне, і Якудза, один з героїв цього кліпу, він, власне, закохався в цю дівчину, можливо, вперше в житті в своєму. Бо там є це все в тексті, так.
І почав її рятувати. Угу.
Да, ну насправді цей проект Фома Шансон, він весь буде анімаційний, це будуть анімаційні персонажі тільки. Наступна пісня вже в роботі, так що.
А хотів якраз запитати про Фома шансон, тому що, ну, в нашій країні якось шансон, ну, асоціюється, ну, з такою трохи, ну, не тільки в нашій.
Тільки в нашій. Тільки в Радянському Союзі колишньому, я так сказав.
Ну так. Тобто асоціюється більш такою вуличною музикою, там своєрідна романтика. Чому ви обрали саме таку назву шансон?
Для мене шансон
Хоча шансон французький — це зовсім інше.
це Серж Гінзбур, це Едіт Піаф, це Азнавур, це насправді і їх ще безліч цих артистів, якби це абсолютно не пов'язано з блатопопсом, який тут якби вважають за шансон.
Тобто це руйнування стереотипу націлено в українському розумінні.
Ну, взагалі, да, взагалі це такий, якби, культурний такий спротив, в принципі, в певній мірі. Або місіонерство, можна так ще назвати це. Бо, якби, я, наприклад, коли був в Парижі, я спеціально пішов під будинок Сержа Гінзбура і там зробив фотосесію, пив вино в другій годині ночі. І коли приїхала поліція, яка питала, що тут, власне, відбувається, і коли їм сказали, що там співак з України знімає, там, ну, робить pictures біля будинку Сержа Гінзбура, він сказав: "Very good, 2 години ночі, це cool", а це 16-й округ, це квартал дуже такий ну, там дуже багато, де живуть в основному, ну, якби така еліта, скажімо так, якщо можна це слово використати, скажімо так. І це дуже дорогий район, там так просто не ходять якісь волоцюги по вулицях.
Угу.
Да. І це було так цікаво, тому що це, вважайте, якби у нас десь в Конча-Заспі, там, чи, ну, десь на Ліпках якихось, в другій годині ночі там пили б вино, і би приїхала поліція, і там, наприклад, щоб спитала.
Ми там знімаємо кліп, умовно кажучи.
Ну, власне, да. Так що, а чому Гінзбург? Бо це насправді це, ну, по-перше, він справді це є шансон, бо це є пісня справжня. Це пісня про життя, про відчуття, це є живі пісні, це не є пісні ні про тюрму, ні про щось інше. Це жива, жива пісня. Тому шансон це не є те, що в нас так вважають.
Ну, шансон взагалі з французького пісня.
І я, да, з пісня. І я так, те саме на наших концертах відбувається. Якби ми створюємо музику, яку приємно буде слухати і дітям, і людям дорослим, і це буде щось їм давати, а не якусь інформацію, яка не потрібна, там ні колючі дроти, ні щось іще.
Ми дякуємо вам дуже за розмову.
З вами можна говорити годинами, це правда. Я вже не перший раз в цьому переконуюсь, але дякуємо за розмову, дійсно. Бажаємо вам успіхів в усіх ваших проєктах.
Дякую, спасибі, будемо старатися.